Сьогодні у другому павільйоні експоцентру України чути лязгіт металу. Тут же в 12-те проходить виставка холодної зброї «Сталева грань». Аби побувати у світі ножів та поспілкуватися із їх творцями, сюди з'їжджаються люди зі всієї України. Про унікальність цього заходу нам розповів один із організаторів Вадим.
В первую очередь это общение, во вторую очередь это, естественно, ярмарка, торговля, ну и сопутствующие мероприятия, такие как конкурсы, выступления реконструкторов.
Справжні професіонали відкрито демонстрували свої навички та навіть давали можливість кожному спробувати себе у ролі середньовічного воїна. Ернест – один із тих, хто не уявляє свого життя без лука.
А это тихое, быстрое, точное и в то же время медитативное оружие. Мне в этом больше всего нравится то, что есть доля медитации. Когда стреляешь из лука, ты уходишь в себя, ты остаешься наедине с собой, а не просто взял винтовку и шарахнул.
Тут кожен міг придбати собі вже готові вироби з металу, проте була й можливість замовити унікальний витвір мистецтва. Нам пощастило познайомитися з одним із представників найстарішої професії, який може виконати персональне замовлення.
Непосредственно ковкой я занимаюсь более 6 лет. Со «Стальной гранью» это мы уже четвертый или пятый раз мы сотрудничаем. Очень много людей просит посмотреть, хотят это видеть, хотят с кузнецами пообщаться, хотят посмотреть какие-то секреты мастерства там.
Виставка продовжиться до 24 травня, і у її програмі ще багато такого, що приємно здивує нових відвідувачів.